Дорогий друже, твоя участь у благодійній акції допоможе десяткам людей, які щодня, щохвилини можуть піти з життя через ниркову недостатність. Довідки за телефоном 0800 500 238. Гаряча лінія голови Кіровоградської обласної державної адміністрації. Не будь байдужим. Разом заради добра.
Доброго вечора тим, хто щойно приєднався до нас. Інформаційний блок триває на нашому каналі. Тема дня до вашої уваги в нашій студії сьогодні Олег Олексійович Середюк, перший заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства в області. Доброго вечора, дякую так, що ви прийшли до нас. А глядачам хочу нагадати, що сьогодні в новинах ми розповідали вам про лісові пожежі, які протягом весни зустрічаються на території області, які приносять чимало шкоди. І ми говоримо сьогодні про неї не тільки. Отже, Олег Олексійович, скільки з початку цього сезону теплої пори року вже довелося таких пожеж ліквідовувати і яких збитків завдала така ситуація лісовому господарству області?
Ну, станом на сьогоднішній день в Державному лісовому фонді не зафіксовано жодного випадку лісової пожежі. Те, що йшлося в сюжеті, і те, на чому робився наголос, це випалювання залишків сухої рослинності, а також значної шкоди зараз на сьогоднішній день завдає випалювання очеретів вздовж великих річок, і особливо це стосується Світловодського і Онуфріївського району. Значної шкоди воно завдає в першу чергу це мисливському господарству. Це місце проживання диких птахів, звірів, особливо це фазанів. І інколи навіть спричиняє пожежі очерету, спричиняють пожежі, які заходять навіть в населені пункти. Ну, на превелику радість на сьогоднішній день лісовий фонд не постраждав від випадків лісових пожеж і на сьогоднішній, ще раз повторюсь, не зафіксовано жодного випадку лісової пожежі, завдячуючи праці нашої лісової охорони, яка цілодобово несе патрулювання, чергування в особливо небезпечних в питанні пожежного відношення насадженнях, і ми досягли таких результатів, що зберегли на сьогоднішній день всі лісові масиви і не пошкодивши їх вогнем.
Угу. Є такі території, які потребують, скажімо так, більшої уваги через те, що люди там частіше відпочивають, наприклад, з настанням тепла. На це звертаєте увагу?
Да, на сьогодні це особливо в пожежному небезпечному відношенні, це хвойні насадження. Це особливо стосується Олександрівського району, Онуфріївського району і Світловодського району. Там зосереджена основна кількість наших хвойних насаджень. Особливо це Онуфріївський, Світловодський район. З початком більш теплої погоди починається масовий відпочинок населення, тому що там дуже близько Дніпро, і це створює передумову нам ще активніше і більше приймати більше мір для того, щоб зберегти ці насадження від пошкодження лісових пожеж.
Угу. Ви сказали, що потерпає мисливське господарство. Які сьогодні показники?
Ну, на сьогодні важко визначити так конкретно чи навести якісь цифри. Це все буде вже по питанню, це буде вже в місяці там липні, коли будуть проводити таксацію пернатої дичини, так само і фазана. Але це підрахунок, да.
Таксація – це підрахунок.
В лютому проводиться підрахунок копитних тварин, а на початку серпня, в кінці липня проводиться підрахунок пернатої дичини. Ну, час покаже, що ми втратили. Я дуже сумніваюся в тому, що ми чогось здобудемо великого, але оці випалювання очеретів і сухої рослинності, вони все-таки завдають своєї шкоди.
Тобто птахи вже загніздилися, і виходить, що вони не можуть покинути гнізда, і наступного, так би мовити, покоління може вони дочекатися, так, пернатих?
Да, ну це да. Можливий такий варіант, що вони постійно там ховаються і не мають можливості навіть втекти інколи із тих місць, де проходить випалювання сухої рослинності і очерету.
Угу. Олег Олексійович, яку відповідальність несе людина за те, що, скажімо, винна у підпалі того ж очерету або сухостою, чи де гніздяться птахи?
Ну, якщо взяти на сьогоднішній день, то за порушення вимог пожежної безпеки безпосередньо в лісах, це тягне за собою накладення штрафу на громадян від 17 до 51 гривні, на посадових осіб від 51 до 170 гривень. Якщо це призвело випалювання там листя чи ще щось в лісі, то воно і призвело до якихось наслідків, тобто згорів ліс там, чи культури лісові згоріли, то тягне за собою накладення адмінстягнення на громадян від 51 до 170 гривень і на посадових осіб від 119 гривень до 204 гривні. І в свою чергу, якщо є втрати деревини чи що іншого, слідом обраховуються збитки, які завдані лісовому господарству.
Угу.
І не виключено, що це буде кримінальне провадження, і люди будуть притягнуті до кримінальної відповідальності.
Ну, але суми такі доволі незначні, правда?
Да, адмінстягнення незначні суми, але якщо брати по випалюванню сухої рослинності, там адмінштраф йде від 300, йде від набагато вищі штрафи, там йде від 170 до 340 гривень на громадян і на посадових осіб від 850 до 1190. Якщо ця дія буде вчинена на території природозаповідного фонду, там ще більш значні адмінстягнення, це від 340 до 680 гривень на громадян, а на посадових осіб від 1190 до 1700 гривень.
Угу. Олег Олексійович, чи траплялося уже в цьому сезоні, ну, можливо, попередньому, що винного все-таки притягнули до відповідальності? Одна річ ліквідувати пожежу, яка вже трапилася. От, скажімо, фермери часто випалюють свої поля, і вогонь перекидається на лісові насадження, чи, можливо, на очерети, чи сухостій. Там же чітко зрозуміло, хто власник землі.
Ну, іноді воно вроді би і чітко зрозуміло, але це треба іноді доказувати і доводити, що це дійсно було зроблено підпал і потрібно встановити особу. Ну, я, якщо наведу приклад, за минулий рік у нас сталося 14 випадків лісових пожеж загальною площею 4,4 гектара. 13 із них справ направлені до міліції для проведення розслідування, тому що не було встановлені особи. Ну, на сьогоднішній день нам всі справи закриті і повернені. Ніхто так і не знайшов жодного винної особи. Але за минулий рік до адмінвідповідальності по статті 77, це порушення правил пожежної безпеки в лісах України, притягнуто понад 20 осіб, які сплатили добровільно штрафи. Тобто це люди, які були затримані на місці вчинення адмінправопорушень нашими працівниками Державної лісової охорони.
Вашими колегами. Ясно. Давайте про хороше говорити, про лісові насадження. Акція «Майбутнє лісу у твоїх руках» нещодавно відбулася. Нагадайте нам, будь ласка, хто, скільки і чого посадив?
Ну, сама акція стартувала в нас 21 березня, це був Міжнародний день лісів. Ми запрошували і зробили такий невеликий, назвемо його суботник. Да, в Олександрівському лісгоспі ми розпочали цей Міжнародний день лісів. Були задіяні учнівське лісництво, була задіяні засоби масової інформації, громадськість. Ми там висадили дерева, прибрали рекреаційне місце відпочинку. І розпочинаючи з 21-го і по сьогоднішній день всі наші лісогосподарські підприємства, їх у нас 9 штук, провели акції «Майбутнє лісу в твоїх руках» шляхом створення нових насаджень або проведення лісовідновлення на тих ділянках, де раніше ріс ліс. На сьогоднішній день, якщо підсумувати все те, що зроблено, це створено 71 гектар лісових насаджень і прийняли участь 1500 чоловік. Сюди входять і школярі, учні, громадські організації, засоби масового зв'язку і наша влада, яка теж активно приймає участь в різних заходах, які проводить обласне управління в рамках «Майбутнє лісу у твоїх руках».
Як поживають шкільні лісництва? Наскільки активно долучається молодь до того, аби ставало красивіше і здоровіше навколо?
Незважаючи на всі те, що відбувається на державі, ми не зупиняємо роботу з молоддю і ми активно проводимо і продовжуємо працювати. На сьогоднішній день у нас працює 31 шкільне лісництво, які активно, я наголошу ще раз, дуже активно приймають участь в всіх наших заходах. Це не тільки акція «Майбутнє лісу в твоїх руках», це і чисте довкілля, і різні інші заходи, які ми проводимо. 31 шкільне лісництво це охоплює, входять до його складу понад 800 учнів і дітей. Те, що зроблено у нас вже в цьому році, це Проводились День птахів, діти приймали активну участь, виготовляли шпаківні, розвішували шпаківні, також активно приймали участь і в акції «Майбутнє лісу в твоїх руках». І планується в цьому році проведення зльоту шкільних лісництв, це ми щорічно проводимо. Вже відбулись попередні, як би сказати, підготовка, це семінар керівників шкільних лісництв. Він у нас відбувався в Світловодському районі на базі Микільської середньої загальноосвітньої школи, яка є неодноразовим переможцем обласного зльоту шкільних лісництв. І в травні місяці ми плануємо провести такий зліт. Туди будуть, чи вже туди запрошені найактивніші шкільні лісництва.
Угу.
Ну, буде приймати участь не 31, а буде приймати 18 шкільних лісництв.
Краще з кращих.
Кращі з кращих. Да. Ну, ми працюємо в тому напрямку, щоб дітей, ну, активізувати, дати змогу їм кожному показати себе. Тому що якщо хтось краще працює, хтось гірше, треба, щоб їм стимул був. А кінцевим результатом це є зліт шкільних лісництв, де діти показують свої досягнення за рік роботи, а також дуже, ну, відпочивають вони там, якщо так наголосити. І це їх стимулює до кращої і кращої роботи. Також ми не осталися осторонь і продовжуємо, вже як було раніше започатковано, у нас проходять конкурси на тему «Людина і ліс», це написання твору. І да, в цьому році теж буде.
В цьому році теж буде.
До 5 травня пройдуть конкурси на рівні державних лісогосподарських підприємств. Конкурс малюнка на тему «Людина і ліс» приймають учні перших-четвертих класів, а написання твору приймають учні шостих-сьомих класів.
Олег Олексійович, будемо слідкувати за процесами.
Да.
Кличте нас у гості, маємо завершувати, мені підказують режисери.
Добре.
Дякую за розмову глядачам.
Добре, дуже.
Нагадаю, що в студії сьогодні з нами був Олег Олексійович Середюк, перший заступник начальника обласного управління лісового та мисливського господарства. Говорили про життя цієї галузі. Такою була тема дня. Дякую.